Шукаєш ідеальну колонку, але не хочеш переплачувати? Ми підібрали топ три колонки для будь-якого бюджету. Від доступної до преміум класу. Неважливо, чи ти студент, мандрівник або меломан. Тут є варіант саме для тебе. Hoco B S сорок вісім – бюджетна знахідка для щоденного використання. Комплектація: колонка, кабель для зарядки та інструкція. Чому ж варто її обрати? Bluetooth п'ять один для стабільного з'єднання. Підтримка F M радіо, U S B та T F-карта. Яскраве L E D підсвічування та потужність десять ват. Компактні розміри сто вісімдесят чотири вісімдесят на вісімдесят. Ідеальний для домашнього використання, навчання або невеликих вечірок. J B L Flip шість. Баланс якості та ціни. Комплектація: колонка, U S B кабель та інструкція. Чому ж варто її обрати? Потужність тридцять ват. До дванадцяти годин автономної роботи. Захист I P шістдесят сім, не боїться пилу та води. Функція Party Boost для з'єднання кількох колонок. Чіткий звук з глибокими басами. Ідеальна для активного відпочинку, вечірок та подорожей. Marshall Stanmore три. Преміум звук та стиль. Комплектація: колонка, кабель живлення та інструкція. Які ж її переваги? Потужність вісімдесят ват. Насичений звук з глибокими басами. Захист I P X п'ять. Не боїться води та пилу. До двадцяти годин автономної роботи. Bluetooth п'ять два для стабільного з'єднання. Можливість з'єднання кількох колонок через Party Boost. Ідеально для довгих подорожей, вечірок та активного відпочинку. Готовий зробити вибір? Замовляй на Німфа крапка ю а або пиши нам в Директ. Не зволікай, обери свою ідеальну колонку вже сьогодні.